Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Дорогі мої друзі, багато хто з вас знає, що ми стараємося допомогти нашим солдатам, нашим захисникам. Впродовж кількох місяців я роблю відео про те, що я готую солдатську кашу з допомогою своїх глядачів. От, одразу хочу знову ж таки всім подякувати за матеріальну підтримку. Готую кашу з м'ясом у баночках. От, готую її в автоклаві. І у цю кашу наші знайомі, наші добрі друзі відвозять на передову до наших хлопців, до наших захисників. Одного разу хтось з глядачів мені написав, кому ж це так пощастило, яким хлопцям, якій бригаді так пощастило. Я вже вкотре вам розказую про те, що ми віддаємо нашу допомогу 16-му окремому стрілецькому батальйону. От, це мої земляки. Чисто випадково я знала про них від своєї коліжанки. Її син їздить на передову до хлопців, її син відвозить от всю допомогу, яку він своїми друзями, своїми знайомими може зібрати. І от я приєдналася до них, і я справді, ви знаєте, щаслива з того, що я можу хоч чимось, хоч трошечки допомогти нашим солдатам. 16-й окремий стрілецький батальйон – це мої земляки, це тернополяни. Це хлопці з Вараського району, з Тернопільської області і Тернопільського району під командуванням підполковника Сергія Ткача. Шановні мої глядачі, хто слідкує за моїми відео, ви бачили, що кілька разів підряд я вже отримувала посилки, дуже гарні посилки від моєї підписниці Наталі з Нью-Йорка. Наталя збирає дуже гарну допомогу для наших хлопців. Я вкотре хочу подякувати знову ж таки Наталі, щиро подякувати їй, побажати міцного здоров'ячка їй і її рідним. Тому що те, що вона висилає, воно якісне, воно корисне і воно дуже необхідне для наших хлопців, для наших солдатів. Кілька днів тому у мене було відео «Посилка з Нью-Йорку». От, і одна з глядачок мені написала: а ви допомагаєте лише своїм хлопцям чи чужим також? Ну, чужим вона написала в лапках, от, чи чужим також, тобто незнайомим вам людям. І я написала, звати її Оксана Антонюк. До речі, ми однофамільці, у мене моє прізвище Антонюк, Інна Антонюк. От, Оксана Антонюк написала мені, і я їй одразу написала: Оксана, напишіть мені на електронну пошту. Ми почали з Оксаною переписуватися. Дуже багато вона мені написала про свого чоловіка, одразу дуже багато інформації. Вона мені пересилала фотографії, розповіді про те, де саме її чоловік, з якого року він на фронті. Герой, скажу я вам, справжній герой Роман Антонюк. І ви знаєте, шановні мої глядачі, Я вирішила з оцих посилок, які на даний час ще були у мене, взяти по кілька речей і відправити не лише Роману Антонюку, а розділити ще на кілька адрес. От, відіслати ще кільком нашим героям. Я хочу вам зараз про це розказати і показати. Для Романа Антонюка, 128 бригада, і його побратимів передаємо наплічник, аптечку, фільтри для очистки води, блок станків для гоління і ліхтар. Ось такий великий потужний ліхтар з запасними батарейками живлення. А ще передаємо вервички. Хай Господь береже Романа, хай Господь береже його побратимів. Володимир Воробель, 19-та ракетна бригада Свята Варвара. Передаємо спальник, наплічник, фільтри для води і дощовик. Хай Господь береже Володимира і всіх його побратимів. Байда Денис, 105-та бригада. Для Дениска і для його побратимів передаємо спальник, аптечку, рюкзак, дощовики, каву, чай, пудру від грибка на ногах, фільтри для очистки води, антибактеріальні серветки, бандажі, шкарпетки, труси, боксери і футболки, тактичні рукавиці. Хай Господь береже Дениса і хай Господь береже всіх його побратимів. А ще вервички.
Лучанко Петро, 44-та артилерійська бригада. Передаємо сонячний повербанк, фільтри для води, футболку. Хай Господь береже Петра і його побратимів. Хабер Роман, 80-та десантно-штурмова бригада. Передаємо дощовик, рукавиці, фільтри для води, аптечку і вервичку. Хай Господь Бог береже Романа і всіх його побратимів. Ну і ще дуже багато корисних речей залишилося і для хлопців 16-го стрілецького окремого батальйону. От, подивіться, бачите? Окремо я вже показувала, що саме є в цих посилках. Тут є дуже багато шкарпеток, футболок, спідньої білизни, тут є труси, боксери. От, тут є перев'язувальні бандажі, тут є знезаражувальні серветки. А ще пудра від грибка на ногах, дуже багато рукавиць. Дальше дощовики, знову ж таки, бачите. Ну і всі оці речі ми передаємо в 16-й окремий стрілецький батальйон. Шановні мої глядачі, хай Господь береже всіх наших захисників. Дякуємо Господу Богу за все. От. Отут у мене ще є дитячі малюнки і вервички. Шановні мої глядачі, всі оці вервички освячені, намолені, також передаємо нашим захисникам. Ну і все, що залишилося, тому що посилки дуже великі. От якщо брати отак на вагу, скажімо так, 28-30 кг посилка, щільно наталована різними товарами. Ви уявіть собі, які це корисні речі. От, ну і розділила я по можливості, по просьбі, як саме я поділила? За просьбою дружини, за просьбою родичів того чи іншого бійця. Я отак розклала такі невеличкі посилки.
От, ну і все, що вже залишилося, я вже залишила відклала для нашого 16-го окремого стрілецького батальйону. До речі, хочу вам одразу зараз показати кілька фотографій. Попередніх в моїх відео вони вже були, ці фотографії. Це бійці нашого 16-го окремого стрілецького батальйону. От саме туди я відправляю свою кашу, яку я готую. От, і так само от для них і піде більша частина оцих посилок, які мені передає Наталя. Шановні мої глядачі, ну і тепер найприємніша подія, яка сталася кілька днів тому. Ви бачите, в мене отакі от красиві квіти. Це не в честь якогось свята. Ви знаєте, ну, була така наскільки важлива для мене подія і наскільки вона була несподівана, тому що вирішили зробити мені сюрприз. От, я вам скажу, сюрприз справді вдався, тому що той емоційний шок, який я відчула, який я пережила, я до сих пір так ще, знаєте, з ним справляюся. Позвонив мені хлопчина, який возить все на передову до наших хлопців, до наших захисників. Перезвонив мені, сказав, що в мене є можливість заїхати до вас, я заберу там дещо з цієї посилки, а кашу вже колись приїде бус забере. Бусом приїдуть хлопці, заберуть, тому що каші вже дуже багато, там вже десь близько 500 баночок. Каже, кашу колись заберуть окремо, а от те, що у вас є там в посилці, я зараз заберу, у мене є можливість до вас приїхати. Я кажу, добре, приїжджай. Ви знаєте, ходжу я тут по подвір'ю, займаюся своїми справами, робочий день, як то кажуть, роботи повнісінько, чоловік одне щось робить, я інше. І дивлюся, приїжджає така, видно, що зелена така плямиста машина, з якоюсь, знаєте, такою вм'ятиною збоку. От, виходить оцей хлопчина, мій знайомий. Я кажу до нього, що це ви, кажу, таку машину, кажу, для фронту купили, кажу, якусь таку розмальовану. Він каже, ні, це не для фронту, це машина приїхала з фронту. Виходить водій, йде до мене, посміхається, вітається, несе оцей букет, несе ще ось отакий аркуш, розумієте, я дивлюся на нього, він тисне мені руку, обнімає мене, дякує мені, а я не розумію, що відбувається, дивлюся на нього. Він мені знову, ми хочемо вам подякувати, я вам хочу щиро подякувати за вашу допомогу. Я кажу, добре, будь ласка, і так протягую до нього руку, давайте познайомимося ближче, Інна. А він мені каже, Сергій Ткач. І в мене, знаєте, шок.
Ну, не те, щоб шок, я просто оніміла. Сергій Ткач особисто, дорогі мої друзі, підполковник, командир військової частини, приїхав до мене в гості особисто подякувати. Ви знаєте, я справді тоді, я справді тоді втратила дар мови. Я не могла повірити, що таке може бути. От, розумієте? Знову ж таки, я кажу, як до цього хлопчини свого знайомого, кажу, чого ж ви не сказали? Чому ви? Він каже, ми хотіли вам зробити сюрприз. Я кажу, ну так, сюрприз вдався справді. От, ви знаєте, емоції переповнюють. Емоції, я вам не можу розказати і описати того всього, що я відчувала, розумієте? От, по-перше, хочу вам одразу сказати. З Сергієм Ткачем ми були знайомі лише по телефону. Ми з ним спілкувалися лише по телефону. Я бачила його на фотографіях, от, він мені писав подяки в телефоні, розумієте? От, і просто отак, щоб така людина приїхала до мене, я навіть не очікувала, розумієте? Я не могла цього собі навіть уявити. От, що я хочу сказати? Тепер ми познайомилися з ним особисто. Дуже розумний, ввічливий, тактовний, дуже легкий в спілкуванні. От, чоловік Сергій Ткач. Ну, це те, що я про нього зрозуміла, розумієте? А так як мені про нього розказують знайомі мої, от, каже, що це справжній господар у своїй військовій частині, у своєму батальйоні. Це є справжній офіцер, який чітко знає, що він має робити, як він це все робить. От, господар у тому, що в нього дуже все чітко розплановано, що він дуже відповідально ставиться до забезпечення своєї військової частини, до того, що отримати для своїх хлопців, що для них придбати, в яких вони у нього умовах, як там все відбувається на рахунок харчування, відпочинку, ну, всіх інших моментів важливих. Ви розумієте, ми говорили дуже довго, десь, напевно, 1,5 або 2 години. І вони якось так пролетіли, як одна мить, розумієте, наскільки в мене було багато питань, і наскільки Сергій гарно і справді отак щиро вміє це все розповісти. Дуже багато було гарних новин, дуже таких, знаєте, ну не можу я хотіла справді познімати і щось показати, але ви самі розумієте, що це є командир, що це є військова людина. Знаєте, що мені Сергій сказав? Каже, у мене в батальйоні 600 чоловік, це все добровольці. І каже, кожен з них знає вас заочно. Кожен з них вже, каже, куштував, смакував вашу кашу. І кожен з них вам дякує. І я особисто вам щиро і щиро дякую.
Красиві квіти від мужнього командира, офіцера. Подивіться, який гарний герб, бачите? 16-й окремий стрілецький батальйон. Ні жалю, ні страху, ні болю. Подяка. Від імені особового складу військової частини А-7100 та мене особисто висловлюю вам подяку за надану допомогу. Впевнений, що цей неоцінений вклад, який вносить наш народ, неодмінно приведе Україну до перемоги. Командир, підполковник Сергій Ткач.
Все, хлопці їдуть.
Боже, бережи і благослови, Господи. Ви знаєте, шановні мої глядачі, наскільки це для мене особисто важливо, і я впевнена, що і для вас також, для всіх, хто приєднався до нас у нашій допомозі захисникам нашим, важливо, що така людина, як командир батальйону, як Сергій Ткач, особисто знайшов час до мене приїхати. Він кілька днів відлучився от зі своєї військової частини, приїхав сюди. Він міг би оцих кілька годин провести зі своєю сім'єю, своїми друзями, з іншою родиною, тому що родичі хочуть його побачити, і дуже багато знайомих, і взагалі всі, хто з ним знайомий, хоче особисто його побачити. А він приїхав до мене, розумієте? І оці кілька годин, що ми проговорили, вони для мене дуже важливі. Вони настільки для мене важливі, що я просто вам не можу передати, яка це відповідальність для мене. І яка це для мене підтримка? І яка це для мене підтримка? Сергій вже тепер особисто забрав усі речі американські, які передала Наталя, попросив їй особисто подякувати від нього за такі гарні, корисні речі. Передала йому також вервички, ці вервички, які виготовила моя односельчанка, які освячені нашим духовним отцем, розказала про них, він був дуже приємно вражений. От, і сказала, що одна особисто для нього, от інші хай передасть нашим хлопцям, хай їм скаже, що ми молимося за них, що ми віримо в їхню стійкість, в їхню мужність, ми всіх їх дуже любимо. І ми молимося за те, щоб Господь беріг кожного нашого захисника. І знаєте, як Сергій казав, каже, Ми розуміємо і дуже чітко відчуваємо ваші молитви, тому що, каже, інколи стаються такі речі, що просто ми потім самі дивуємося, яким чином ми були врятовані і яким чином ми залишилися живими і неушкодженими. Хай Господь Бог береже кожного нашого захисника. Шановні мої глядачі, і я хочу вас запевнити, і так само тепер же особисто підполковник Сергій Ткач, командир 16-го окремого стрілецького батальйону, також вас запевняє, що вся та допомога, яку ми зібрали, яку я приготувала, яку ви мені допомогли зібрати, яку ми отримали, все, що ми передаємо нашим солдатам, вся доходить до хлопців. Про це я часто показую у своїх відео, показую вам відеозвіти, показую вам фотографії. Все, все доходить до наших хлопців. Вони нам щиро-щиро дякують. А ми дякуємо їм за те, що ми сьогодні прокинулися з вами під мирним і спокійним небом. Дорогі мої друзі, ми спілкувалися дійсно дуже довго, розказав мені Сергій дуже, мені, моєму Славікові, дуже багато розказав, дуже багато. От, але я хочу один момент, одну історію вам таки розказати. От, минулого разу ми з вами купили для наших хлопців два планшети і плазму, телевізор. От, і я казала у своєму відео, що ми купляємо їх, звичайно, що не для розваг і не для того, щоб хлопці дивились мультики чи якісь фільми. Ну, це я так, знаєте, от, це все потрібно їм для їхньої роботи. Тобто до плазми, до планшетів вони під'єднують дрона, і вони просто мають чітку картинку перед собою. До речі, мені Сергій показав, як це все виглядає в нього на телефоні. Ну, це дійсно, це настільки важливо, я вам скажу. От зараз вони планують купити дрона. Вони зараз, хлопці, із своїх коштів особистих, із коштів своїх знайомих, і зі всіх, ну, і вони стараються цю інформацію поширити. Вони дуже хочуть придбати якісного великого дрона. От. Маємо надію, що і наші невеличкі кошти, які зараз ще у мене є на карточці, також підуть в оцей, ну, на оцю допомогу, в оцю скарбничку, щоб купити дрона для хлопців. Але я повертаюся до телевізора, до плазми. Ви знаєте, і каже Сергій, кілька днів тому був дуже страшний обстріл мінометний. Я кажу, а де ж ви були в той момент? Він каже, ну, максимально в укриття, каже, стараємося, каже, ну, щоб, ну, звичайно, зберегти життя, здоров'я хлопців, каже, в укриття поховалися. Каже, був дуже сильний обстріл, каже, ну, дякувати Богу, все скінчилося добре, всі живі, здорові, не було ніяких поранень, але ушкодження, каже, були дуже страшні. Каже, уявіть собі, каже, ну, настільки, каже, все понищено було. Каже, приходимо ми, каже, там, де був наш штаб, а штабу нашого нема. От. І каже, ну, розбитий, повністю розвалена будівля і все. Каже, підходимо ближче, вціліла одна стіна. І на стіні ваша плазма. І ви знаєте, він як сказав, а я кажу, і дякувати Богу.
Ви знаєте, ну це справді чудо. От уявіть собі, стіна і на стіні наша плазма. Ви знаєте, ну я кажу наша, тому що ми її купляли. Ви знаєте, шановні мої глядачі, я кажу до Сергію, кажу, тому що все, що ми вам передаємо, ми передаємо з молитвою, з благословенням. Я завжди кажу: Господи, благослови цю річ, благослови, Господи, тих, хто буде нею користуватися. Благослови і збережи, Господи, тих, до кого вона йде. Благослови, Господи, тих, хто споживає мою кашу. Благослови, Господи, і захисти кожного нашого солдата, кожного нашого захисника. Кажу, Сергію, не дивуйся, що та плазма вціліла. Вона просто була огорнута Божим благословенням. Ось так. Все те, що ми з вами придбали, купили, що я приготувала, що мені переслали, все доходить до наших хлопців. Все хлопці отримують, все для них корисне і все для них необхідне. Шановні мої глядачі, пам'ятаймо, ми чим можемо, допомагаємо їм. І пам'ятаємо про те, що вони ціною свого життя, свого здоров'я захищають нас. Сьогодні ми з вами прокинулися під мирним, спокійним небом. Дякуємо Господу Богу за те, що у нас зараз з вами все добре. Просимо Господа Бога про захист для наших хлопців, для наших солдатів, для наших офіцерів, для всіх тих, хто зараз на передовій, хто забезпечує нам сьогоднішній спокійний день. Слава Україні і слава нашим сильним і мужним захисникам!